Дорогі друзі, на жаль, дається в знаки різниця в часі між Україною і Канадою. Я вчора підготував і завантажив, на мою думку, дуже цікаве відео, цікаву інформацію про те, чи варто судитися з пенсійним фондом, чи не потрібно. І ця інформація завантажувалася майже дві з половиною години. І е, була оприлюднена в Ютубі тоді, коли в Україні вже було е, за дванадцяту. Тому і мало переглядів отримало це відео. А сьогодні, дорогі друзі, я хотів би привернути увагу українських жінок до можливості отримати допомогу. Це стосується жінок, які втратили чоловіків або дітей у зоні бойових дій, або чиї чоловіки чи діти оголошені померлими, або визнані безвісти зниклими внаслідок війни. Подати запит на допомогу також можуть жінки, житло яких було пошкоджено або знищено через війну. Кошти виділяються лише у безготівковій формі на картку, і за нею можна придбати визначені групи товарів. Це можуть бути продукти харчування, засоби гігієни, дитячі товари, поповнення особистого мобільного телефону. Однією з умов отримання допомоги є укладення відповідного договору та взяття на себе певних зобов'язань. Скажімо, потрібно звітувати про використання коштів чеками з продовольчих магазинів, пекарень, магазинів побутової хімії, товарів для дітей. Заборонено купляти товари, які не передбачені переліком, зокрема алкогольні напої, пиво, вино, тютюнові, тютюнові вироби та деякі інші. Також потрібно мати особисту банківську картку Приватбанку і дати згоду на обробку персональних даних. Таку цільову допомогу надає українським жінкам Міжнародний благодійний фонд «Мама моя». Він був створений у перші дні, коли почалася війна в Україні на початку дві тисячі двадцять другого року. Ініціатором створення фонду став канадець українського походження Мирон Цимбалюк, який має досвід роботи в ООН, у тому числі і в гуманітарних світових місіях.
Жінка, яка претендує на отримання такої допомоги, має заповнити та подати заяву анкету на сайті фонду. Я залишу посилання на сайт нижче в описі під відео. Потрібно буде вказати інформацію про себе та сім'ю, обставини, у яких вона опинилася внаслідок російської агресії. Фонд здійснить перевірку, проаналізує інформацію і надасть допомогу тим, хто найбільше її потребує. Фонд попросить надати документи, що посвідчують особу, паспорт, реєстраційний номер облікової картки платника податків та інші підтверджуючі документи. Хочу одразу попередити, фонд після вивчення документів може і відмовити в наданні такої допомоги, і він про це вас повідомить. Якщо фонд прийняв рішення про надання благодійної допомоги, він зв'язується з жінкою за допомогою засобів зв'язку, які жінка вказала у заяві, та повідомляє про прийняте рішення. Надання благодійної допомоги передбачає оформлення договору доручення. За ним фонд надає жінці корпоративну банківську картку та дозволяє придбати визначені групи товарів. Договір можна укласти безпосередньо в офісі фонду або дистанційно через Укрпошту або Нову пошту. Це за умови, що такі працюють на території, на якій знаходиться жінка. Витрати за надсилання покриває фонд. Реєстрацію також можна зробити електронним способом з використанням ідентифікації особи. У разі укладення договору безпосередньо в офісі фонду, фонд одразу надає жінці платіжну картку, якою вона вже може розраховуватися, але перед тим її потрібно буде активувати. Про це все детально проінструктують працівники фонду. Якщо договір укладено дистанційно, на платіжній картці, надісланій фондом, буде встановлено обмеження на використання коштів, поки фонд не отримає підписані жінкою документи. Залежно від місця перебування жінки та оператора доставки, цей період може займати від трьох до семи робочих днів. Як тільки фонд отримає підписані документи, дає вказівку банку зняти обмеження з картки, і жінка може користуватися карткою для покупок. Зняти готівку по цій картці неможливо і заборонено, тільки безготівковий розрахунок. Жінка не може передавати банківську картку е, іншим особам, а також повідомляти інформацію про паролі чи коди доступу.
Також жінка зобов'язана надсилати фонду електронною поштою чи месенджерами фотокопії чеків, виданих закладами торгівлі. У разі, якщо жінка порушить умови договору, фонд відмовляє у наданні благодійної допомоги, зупиняє виплати і можливість користуватися карткою. Яку суму надає фонд жінці, не знаю, не зміг знайти цієї інформації. Очевидно, це вирішується індивідуально. Я розповів про правила і умови у довільній формі. Про всі конкретні умови жінка дізнається, коли зареєструється на цю допомогу. Хочу попередити моїх глядачів. Цей мій матеріал не є рекламою, я не отримую ніяких коштів і ніяких зв'язків з фондом «Мама моя» не маю. Побачив інформацію про цей фонд на урядовому порталі під заголовком «Постраждалі від війни українки можуть отримати грошову допомогу від Міжнародного жіночого фонду». Отже, цей фонд рекомендує уряд України. Якщо у вас щось не вийде, прошу мене не звинувачувати і претензій не виставляти. Вважаю, що ця інформація корисна і може знадобитися та допомогти українським жінкам. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!